Слава Україні! Станом на сьому годину ранку двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року шістсот двадцять сім разів, понад двадцяти чотирьох діб поспіль. Саме стільки лунав сигнал повітряної тривоги в Одесі та в Одеській області. Ми продовжуємо нашу боротьбу за нашу українську ідентичність, за нашу українську націю, за наших дітей та онуків. Ми продовжуємо боротьбу та звільнення наших тимчасово окупованих територій. Наразі ситуація в регіоні є повністю контрольованою, не дивлячись на намагання інформаційно тиснути не лише на наші структури військово-політичного управління, а перш за все на кожного з нас, мешканців Одеської області. Але кожного дня ми говоримо з вами про інформаційну гігієну. Ми говоримо з вами про дотримання відповідних правил поведінки під час воєнного стану. Це стосується і виконання розпоряджень обласної військової адміністрації та військового командування щодо відвідування Чорноморського узбережжя та пляжів Одеси, купання у морі, вихід у море на маломірних суднах, а також використання піротехніки. Того, хто зробив недобру справу і запускав феєрверки напередодні, поліція обов'язково знайде, як було це попереднього разу. Ще раз рекомендую з'явитися, покаятися і, можливо, це пом'якшить ваше покарання. І закликаю кожного з вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Дякую, що поруч. Дякую, що всі разом. Продуктивного дня. Тримаємо стрій. І пам'ятаємо, ми нація незламних і непереможних. Ви це знаєте не гірше, ніж я. Отож, слава нації і смерть ворогам. Тримаємо стрій. Ми переможемо. До речі, вітання від бійців руху опору «Південь» Української добровольчої армії, що зараз на Бахмутському напрямку нищать ворога. І зробили такий подарунок вам усім. Знищили декількох ворогів, декількох поранених. Відпрацювали наші мінометники. Одеса найкраща. Тримаємо стрій.